Добрий день, малята! Рада вас всіх зустрічати, усмішку веселу вам подарувати. Цікава розмова чекає на вас. І розпочати її вже час. Сьогодні в гостях у нас хлопчик Петрик. І він прийшов не просто так, а хоче нам дещо розказати.
Привіт! Я знаю, що ти любиш різні історії. Сьогодні я розкажу тобі історію про жабку і карасика. В одному гарному пригарному ставку жила жабка. Будиночок жабки був у воді, а вода у ставку була прісна, смачна, не те, що в морі. Там дуже багато солі, і тому морська вода солона. Жабка любила теплим сонячним днем сидіти на листі латаття і грітися на сонечку. Коли мимо пролітав комар, вона висувала свій довгий язик і ловила його. Адже всім відомо, що жабкам дуже до смаку різні комахи. Поряд бавились інші жабки. Багато різних риб. На дні у мулі лежав старий дядечко Сом, а недалеко від нього під старим корінням жив рак. А ще у ставку жив колючий йорж, окунь. Хижа щука ганялася за маленькими рибками. А на самісінькому дні повільно пересувалася черепаха. Плавав великий короп і маленький карась. Багато мешканців, але жабка товаришувала тільки з карасиком. Щука хижа, сердита, їсть інших маленьких рибок. Короп пихатий. Йорж і окунь колючі. Сом неповороткий. Черепаха дуже повільна, а рак взагалі тільки повзає і то лише назад. А карасик веселий, повороткий, любить різні ігри.
Одного разу прийшов на берег рибалка. Він закинув свою вудку і став чекати. Рибки зібралися подивитися на черв'ячка, який кумедно танцював на гачку. Саме в цей час карасик пропливав поряд. Він був дуже голодний і тому, як побачив смачного черв'яка, схопив його і попався на гачок. Рибалка витягнув вудку, зняв карасика з гачка і посадив його в банку, а потім поніс додому. Там він подарував рибку хлопчику, а той випустив карасика в акваріум. В цей час жабка відпочила на листі і погукала карасика. Але той не відгукнувся. Тоді маленька стала питати у всіх, куди подівся її друг, і дізналася, що карасик попався на вудку. Довго сиділа жабка і голосно плакала. А карасик дуже сумував в акваріумі. Він нічого не їв, не плавав, лежав на дні і сумно зітхав. Шкода стало хлопчику рибку. Він знову посадив карасика у банку, відніс на берег і випустив у ставок. Як зраділи жабка й карасик, вони довго гралися один з одним, аж поки сонечко не сіло. А вранці вони зустрілися, і жабка пильнувала, щоб карасик знову не попався на вудочку, і завжди попереджала про рибалок.
Ось таку цікаву історію розповів нам Петрик про жабку і карасика. А ще пропонує нам пригадати, хто ж живе у прісній воді.
Жаба, карась, окунь, йорж, щука, сом, рак, черепаха, Короп.
Все вірно, дітки. Ці мешканці живуть у прісній, не солоній, як у морі воді. А ще, дітки, жабка і карасик хочуть з вами пограти. Перед жабкою три доріжки – зелена, коричнева і фіолетова. По якій доріжці треба пливти жабці, щоб зустрітися з карасиком? Почнемо із зеленої доріжки. Тепер пустимо жабку по коричневій доріжці. Та лишилася фіолетова доріжка. Ну, а тепер час вставати. Будемо відпочивати. Отже, встали дружно всі і руханку почали. Увага, дітки! А зараз завдання тільки для уважних дітей. Але я впевнена, що ви всі-всі у нас такі і дуже швидко та легко впораєтеся із цим завданням. Слухайте, дітки, уважно, уважно Петрика. Якщо він назве того, хто плаває у воді, плескайте у долоні.
А якщо ні, кажіть у. Готові?
Пливе, пливе жабка. Пливе, пливе корова. Пливе, пливе білочка. Пливе, пливе карасик. Пливе, пливе черепаха. Пливе, пливе автобус. Пливе, пливе сом. Пливе, пливе щука. Пливе, пливе лисиця. Пливе, пливе рак. Пливе, пливе зайчик. Пливе, пливе ліжко. Пливе, пливе йорш.
Супер! Ви були дуже-дуже уважні і чудово впоралися із завданнями. А Петрик приготував наступну гру. Судоку. Пам'ятаєте правила гри? Я вам їх нагадаю. Треба картинки в клітинки вставити так, щоб вони повторювались в стовпчику рядку лише один раз.
Поглянь, яку картинку треба вставити у верхній рядок? Черепаху, сома чи рака? Правильно, черепаху, тому що рак і сом вже є у цьому рядку. У другий рядок ставимо рака, а в третій сома. Все правильно. В стовпчику і рядку картинки повторюються лише один раз. А далі продовжуй сам.
Молодці! Ви все зробили правильно. Тож запрошуємо ми з Петриком всіх вас на зорову гімнастику, адже прийшов уже час.
Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!
Я теж вам говорю, малята, до побачення і до нової зустрічі!